Ви дивитеся програму «Варшава-Київ про головне». Значущі події та доленосні рішення у фокусі нашої уваги сьогодні. Я Ганна Василевська, і ми починаємо. Доленосна зустріч припинення війни в Україні – основна тема переговорів між делегаціями України та Сполучених Штатів Америки. До Саудівської Аравії вже з'їхалися дипломати. Чи досягнуть вони компромісу та чи дослухається Путін до переговорників? Атакували Москву та інші міста Росії. триста тридцять сім безпілотників літали в нічному небі над Р Ф. Палали будинки, заправки та парковка в аеропорту Домодєдово. Чи досягли цілі залізні пташки? п'ятнадцять років совєтських таборів, триста три дні голодування в карцері, тиск та допити ка де бе. На великі екрани виходить біографічна стрічка про Мустафу Джемілєва, лідера кримсько-татарського народу. Історію про силу духу, боротьбу із системою та кохання можна побачити на екранах на початку квітня. Перемовини почалися. Представники України та США в ці хвилини говорять про умови припинення війни в Україні. Українська та американська делегації прибули в Джедду напередодні. Очільник української делегації, голова Офісу президента України Андрій Єрмак у Телеграм написав, що команда на місці і готується до роботи. Українську сторону представляє голова Офісу президента, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, голова Міноборони Рустем Умєров і радник Павло Паліса. Американська делегація складається з держсекретаря Марко Рубіо, радника з питань національної безпеки Майка Волца та близького до Дональда Трампа спецпредставника з питань Близького Сходу Стіва Віткофа. Останній у лютому брав участь у зустрічі з росіянами. Ймовірно, що саме він очолюватиме переговори. І напередодні переговорів України з США Саудівську Аравію відвідав Володимир Зеленський. Президент України зустрівся зі спадкоємним принцом, прем'єр-міністром Мухаммадом бін Сальманом Аль-Саудом.
Зеленський подякував лідеру Саудівської Аравії за мудрий погляд на міжнародну ситуацію та за підтримку і надання нині дуже важливого майданчика для дипломатії. На зустрічі український президент і Мухаммад бін Салман Аль-Сауд, зокрема, обговорили можливе посередництво саудитів у звільненні військових і цивільних полонених і поверненні депортованих дітей, а також перспективи для посилення роботи в цьому напрямі. Серед інших тем – питання інвестицій в галузі безпеки, енергетиці та інфраструктури. Йшлося також про можливості економічного розвитку та взаємодії в рамках відбудови України. У найближчу суботу, п'ятнадцятого березня, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер проведе віртуальну зустріч світових лідерів для обговорення ситуації в Україні. Ця зустріч стане продовженням саміту в Лондоні, на якому Стармер оголосив про формування коаліції охочих. Зустріч має об'єднати лідерів країн НАТО, готових надати свої військові сили для підтримки України, хоча повний список учасників не розголошується. Організатори очікують, що дискусія допоможе зміцнити міжнародну підтримку та координацію дій проти російської агресії. Нагадаю, європейські лідери вже зустрічалися в Лондоні другого березня. Вони домовилися продовжувати постачання військової допомоги Україні, посилити економічний тиск на Росію та розробити спільний план миру, щоб представити його США. Рекордна атака безпілотників по території Росії за весь час повномасштабної війни. Сотні безпілотників атакували в тому числі і російську столицю. Міноборони Р Ф заявило, що минулої ночі загалом збили триста тридцять сім дронів, з них дев'яносто один над Московською областю. Мер Москви Сергій Собянін каже, що у столиці та її передмістях знищили сімдесят три безпілотники. Деякі з них падали на будинки. Є загиблий тридцятисемирічний охоронець одного із підприємств. Ще двоє людей поранені. В Московській області постраждали двадцятеро осіб, серед них троє дітей. Через атаку закривали аеропорти Жуковський, Домодєдово, Внуково та Шереметьєво. Частину рейсів перенаправили на інші аеродроми. Найбільше дронів збито над Курською областю – сто двадцять шість. Слідчий комітет Р Ф відкрив кримінальну справу за статтею «Терористичний акт».
Українським військовим у Курській області оточення не загрожує. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, підрозділи маневрують і займають кращі позиції для оборони. Тож ситуація на кордоні Сумщини з Курською областю під контролем українського війська. Тим часом, як росіяни зазнають великих втрат у техніці та живій силі. Для посилення оборони залучать додаткові сили, зокрема засоби радіоелектронної боротьби та безпілотники. Зе Се У знищують російські диверсійні групи та піхотні підрозділи, які намагаються прорватися на територію України. Днями росіяни намагалися проникнути в тил українських позицій через трубопровід, але їх вчасно побачили. Частину диверсантів знищили, а решта не змогла вибратися назад. Президент Франції Еммануель Макрон засудив відверті спроби Росії дестабілізувати Молдову. Про це він заявив у Єлисейському палаці. Під час прес-конференції з молдовською колегою Маєю Санду Макрон наголосив, що повномасштабна війна в Україні є серйозним викликом для Європи, акцентувавши, що, зокрема, Молдова перебуває на передовій російської загрози і що ракети та безпілотники Р Ф регулярно залітають на територію країни. Також він додав, що Франція допоможе Молдові протистояти цьому втручанню.
Sont aux avant-postes de la menace, et tout particulièrement le vôtre.
Кілька країн в Європі знаходяться на передовій загрозі, і ваша, зокрема.
Et dans ce contexte, votre courage, Madame la Présidente, force le respect de tous.
У цьому контексті ваша мужність, пані президенте, викликає повагу всіх. За останні три роки ваша країна понесла на собі весь тягар людських та економічних наслідків загарбницької війни Росії проти України.
Depuis trois ans, votre pays subit de plein fouet les conséquences humaines et économiques de la guerre d'agression russe contre l'Ukraine.
Молдова, чий повітряний простір регулярно порушують російські безпілотники та ракети, також має протистояти дедалі більш вільним спробам дестабілізації з боку Росії, зокрема проти демократичних інститутів вашої країни.
La Moldavie, dont l'espace aérien est régulièrement violé par des drones et missiles russes, doit également faire face à des tentatives russes de plus en plus désinhibées de déstabilisation.
Moldova has learned first, firsthand that Russia breaks every promise.
Молдова на власні очі дізналася, що Росія порушує всі обіцянки.
It pledged to withdraw its illegal troops from our territory by two thousand never did.
Вона зобов'язалася вивести свої незаконні війська з нашої території до дві тисячі другого року. Так і не вивела. Вона перекрила газ, порушивши власний договір на постачання.
It cut off gas, violating its own supply contract.
Він накладає ембарго на молдовську продукцію, ігноруючи торгові угоди.
It imposes embargoes on Moldovan produce, ignoring trade agreements.
Вона втрутилася в наші вибори, порушуючи основні двосторонні принципи.
It interfered in our elections, flouting basic uh, bilateral principles.
Це не поодинокі дії.
На широкі екрани виходить фільм Івана Тимченка «Киснева станція». Неймовірна історія кохання в умовах боротьби за свободу. Біографічна драма розповідає про знаковий період життя Мустафи Джемілєва, лідера кримсько-татарського народу, народного депутата України, радянського дисидента, колишнього політв'язня.
Творці фільму обіцяють відкрити маловідомі сторінки історії кримсько-татарського народу, обрамлені у сюрреалістичну притчу. Мустафа – дисидент, засланий за тисячі кілометрів від дому. Сафінар – молода вчителька, яка живе звичайним життям та має зовсім інші плани на майбутнє. Зустріч із Мустафою стає для неї доленосною. Боротьба, спротив, життя у вигнанні і кохання, і розлука – універсальні теми, що розгортаються на тлі радянського застою. Киснева станція у фільмі – це метафоричне місце, де герої постійно дихають страхом, а Мустафа Джемілєв рятує їх від сумнівів і пригнічення, мотивуючи боротися за свободу. Біографічна драма «Киснева станція» створена завдяки копродукції України, Чехії та Словаччини. Чекайте в українських кінотеатрах з десятого квітня. В Україні гострий дефіцит робочої сили. Причина – війна та мільйони вимушених мігрантів у країнах Є С. Українські урядовці кажуть, для успішного повоєнного відновлення економіки потрібно буде щонайменше чотири з половиною мільйона працівників. Подолати кризу допоможе повернення українців додому. Та чи будуть готові наші громадяни до цього, дізнавалися наші кореспонденти.
Пані Юлія зі своїм сином Андрієм прожила в Польщі майже два роки. Рідне Запоріжжя залишила на початку повномасштабної війни, рятуючись від російських ракет. Каже, поляки неабияк підтримували і допомагали весь цей час. Та минулого року жінка все ж таки повернулась додому.
Бо самій знаходитись за кордоном дуже важко. Важко в фінансовому плані, важко в плані того, що ти сама з дитиною, немає на кого її залишити, немає рідних, немає близьких, немає підтримки.
Роботу вдома Юлія знайшла швидко, каже, вакансій багато. На цьому наголошують і в Міністерстві економіки України. Зараз тут вже працюють над питаннями повоєнного відновлення України. Віце-прем'єр-міністр Олексій Чернишов на своїй сторінці у Фейсбук написав:
При поточному рівні продуктивності Україні не вистачатиме до чотирьох з половиною мільйонів працівників. До дві тисячі тридцять п'ятого року з ринку праці вийдуть ще два мільйони працівників. Старіння населення, недостатня кількість молоді, не всі українці повернуться, частина сімей воз'єднається за кордоном. Якщо не залучати додатково людей на ринок праці та не підвищувати продуктивність, відбудова розтягнеться на довгі десятиліття.
Повернення та залучення українців за кордону – один із таких шляхів відбудови. В Мінекономіки кажуть, це величезний ресурс. За межами країни п'ять з половиною мільйонів тимчасово переміщених осіб. Та згідно опитування, яке провели на замовлення Центру економічної стратегії, з тисячі респондентів лише двадцять відсотків сказали, що точно повернуться додому. Тоді як у двадцять другому році ця цифра була майже п'ятдесят відсотків. А ось кількість тих, хто точно не планує повертатись в Україну, зросла вшестеро – з двох відсотків до тринадцяти з половиною. Бачить своє майбутнє у Євросоюзі і Ольга Білак з Хмельницького. За три роки життя в Варшаві мама двох дітей встигла зробити нову кар'єру.
Я створюю тут своє життя, будую свою кар'єру тут.
І, звісно, вже йдеш на якісь ризики, на певні труднощі і долаєш якісь перешкоди, ти розумієш, заради чого ти це робиш, і немає такого відчуття, що це тимчасово і щось зміниться.
Від початку Великої війни Український дім в Варшаві став одним із осередків підтримки наших громадян. Тож тут особливо відчувають настрій українців за кордоном.
Якщо ми говоримо про осіб, наприклад, мами та діти, діти, вони інтегруються швидше, тому що вони ходять до польської школи. Скоріше за все, вони будуть тут залишатися, щоб навчатися далі в університеті. І е, досить часто люди собі також знаходять непогану роботу, тобто вони вивчають мову і вони вже адаптуються. Деяким це не вдається, і вони очікують також повернення.
Та одного бажання залишитися в Євросоюзі буде замало. По закінченні війни кожна з країн, яка надала прихисток і допомогу українцям, вирішить сама, в якому статусі і як довго вони зможуть перебувати там надалі. Депортації не буде, але тимчасовий захист скасують. Сергій Бордюжа, Адам Ямрош, Слава ТІВІ.